Зима 1978 року в Радянському Союзі мала бути звичайною: черги за мандаринами, перегар від радянського шампанського і бадьорі промови про світле майбутнє. Але наприкінці грудня природа, ніби насміхаючись з планової економіки, влаштувала кліматичний збій. Потужний арктичний антициклон, що показав, навіть розрекламована радянська система не готова до справжніх морозів. Це була не просто зима, а крижаний копняк підзаду усій країні, що оголив крихкість. Інфраструктури та бюрократичну безпорадність. Привіт! Сьогодні ми розкажемо, як радянська Москва та інші провінції замерзали у грудні 1978 року. Друзі, поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Усе почалося з невинних, здавалося б, метеорологічних прогнозів. У Карському морі, де зазвичай панують лише білі ведмеді, айсберги та поодинокі метеорологи, сформувався потужний арктичний антициклон. До 30 грудня він накрив європейську частину СРСР, Сибір і Урал принісши з собою температури, від яких тріскалися не лише дерева, а й радянська впевненість у своїй непохитності. У Москві фіксували мінус 35 40 за Цельсієм. У Татарстані температура сягнула рекордних. Мінус 43,9. У республіці комі мінус 54, а на Уралі скромні, мінус 50. Це була не зима, а кліматична війна, де природа не брала полонених. Радянські громадяни, виховані на гаслах: ми все подолаємо. Та «П'ятирічку за три роки, виявилися не готовими до такого повороту. Новорічна ніч, яка мала бути святом із мандаринами, совєтським шампанським і промовами про комунізм, перетворилася на боротьбу за виживання. Поки партійні боси грілися в теплих кабінетах, Звичайні люди стикалися з реальністю, де шампанське тріскалося від морозу, а квартири перетворювалися на крижані коробки. Москва! Гордість СРСР опинилася в епіцентрі крижаного хаосу. Температури наприкінці грудня та на початку січня побили всі рекорди за останні десятиліття. Хрущовки та новозбудовані дев'ятиповерхівки, які пропаганда вихваляла як символ прогресу, виявилися безсилими перед морозами. Системи опалення, розраховані на помірні зими, просто не витримували. Батареї глохли, труби теплотрас лопалися, а гаряча вода зникала цілими кварталами. У під'їздах було так. Холодно, що люди воліли грітися в метро. Станції та переходи стали притулком для тих, хто шукав хоч трохи тепла. На вулицях картина була не кращою. Торговці ялинками та мандаринами, які намагалися заробити перед новим роком, мерзли разом із товаром. Бочки з вогнищами, біля яких грілися продавці, стали символом тих днів. Люди ділилися чаєм із термосів, намагаючись хоч якось зігрітися. Комунальні служби, попри героїчні зусилля, не встигали ліквідовувати аварії. Прорвані теплотраси. Випускали хмари пари, які миттєво замерзали, утворюючи крижані брили на дорогах. Проте Москва, вірна своїй репутації, вперто святкувала. Ялинки прикрашали гірляндами, фейерверки гасли в морозному повітрі. Радянські міста, гордо називані фортецями соціалізму, за лічені дні перетворилися на крижані катакомби. У Казані, Самарі, Свердловську труби теплотрас тріскали з таким ентузіазмом, ніби виконували п'ятирічку за три дні. Батареї у Хрущовках і без того невзірець надійності лопалися і глухли, залишаючи людей мерзнути в благоустроєних квартирах. Аварійні бригади кидалися латати мережі, але що вони могли вдіяти з технікою, яка більше годилася для музею, ніж для роботи при 40-градусному морозі? Людей переселяли в школи і клуби. Сцени нагадували фільми про війну. Тільки ворогом була не людина, а сувора зима. Одним із найяскравіших прикладів безпорадності системи стала аварія на Білоярській атомній станції. У Свердловській області. Наприкінці грудня 1978 року в машинному залі другого енергоблока спалахнула пожежа. Офіційна версія коротке замикання, але чутки серед місцевих жителів приписували аварію загальній зношеності обладнання, яке не витримало морозів. Жарт про те, що мороз добив те, що й так трималося на частному слові, відображав настрої людей. Навіть атомна енергетика. Гордість радянської науки виявилася вразливою перед природою. Сільські райони і без того, ледве дотягуючи план по картоплі і капусті, отримали удар нижче пояса. Сади, яблуні, груші, вишні вимерзали тисячами гектарів. У Татарстані і Поволжі загинуло до 80% плодових дерев і кущів. Малина, агрус. Забудьте товариші, Наступного року будете тішитися мороженою картоплею. Колгоспи, які боролися за виконання планів, отримали нову. Ви привід для сумних звітів. Урожай наступного року був приречений. Транспортна система СРСР, яку виличали кровоносною системою України, замерзла разом із рештою інфраструктури. У Свердловську трамваї буквально примерзали до рейок, а фарба на вагонах обсипалася від морозу. Потяги застрягали в снігових заметах, залишаючи пасажирів у холодних вагонах на милі долі. Аеропорти, такі як Домодєдово, перетворилися на крижані зали очікування, де люди грілися власним диханням. Водії автоб... Бусів намагалися відігрівати машини підручними засобами від паяльних ламп до багаття, але часто це було просто марно. По всій країні надходили повідомлення про людей, які загинули від обмороження, застрягши в дорозі. Легенда про групу школярів із Павлограда, які нібито потрапили в біду на Волзі біля Тетюш, не має документальних підтверджень, але відображає атмосферу тих днів. Офіційна статистика мовчала, але за оцінками морози забрали десятки, якщо не Сотні життів. Природа не читала передовець правди і не слухала партійних гасел. Новорічна ніч 1978 року мала бути веселою. Але замість гірлянди і Олів'є країна отримала крижаний кошмар. Радіо обурмотіло. Товариші, не зловживайте спиртним на морозі. Але хто їх слухав? Народ уперто відкривав пляшки, які часто тріскали просто на балконах і складах. Проте алкоголь, що логічно, не рятував. Обмороження стали звичною справою. Тих днів радіо та газети закликали до мобілізації та економії ресурсів, але народ більше покладався на власну винахідливість. У селах люди топили грубки дровами, у містах грілися біля електрообігрівачів, перевантажуючи без того слабкі електромережі. У школах і клубах облаштували тимчасові притулки для тих, чиї домівки стали непридатними для життя. До 2 січня 1979 року антициклон почав відступати, і температура піднялася до більш звичних мінус 5, мінус 10. але наслідки зими нагадували про себе ще довго. Лопнуті труби лагодили місяцями, загиблі сади обіцяли мізерний урожай, а аварія на Білоярській АЕС залишила пляму на репутації радянської економіки. Економічні втрати ніхто не поспішав підраховувати. У СРСР важливіше було зберегти гарну картинку у звітах. Кліматологи згодом пояснили, що причиною морозів стала аномальна атмосферна циркуляція, яка посилила арктичний антициклон. Але для звичайних людей ці. Терміни мало що значили. Вони просто хотіли, щоб батареї знову загуділи теплом, а магазини наповнилися продуктами. Зима 1978-79 років стала дзеркалом, у якому відобразилися всі тріщини радянської системи, від застарілої інфраструктури до ілюзії, що гаслами можна перемогти природу. Та зима була не просто холодною. Вона стала насмішкою над країною, що пишалася своєю могутністю, але виявилася безсилою перед звичайним, хоча й дуже сильним морозом. Отак і вийшло, що зима 1978 року стала для Росії справжнім випробуванням морозним, лютим і вельми пізнавальним. І хоч люди тоді потерпали від крижаних вітрів, потрісканих труб і бурульок на вусах, все ж залишалися людьми, допомагали одне одному, підтримували одне одного фізично та морально. А дивишся сьогодні мимоволі думаєш, може сучасним росіянам теж не завадило пережити таку зиму. Нехай не тільки для того, щоб пізнати, як цінне просте тепло і людяність, а щоб зайнятися справами важливішими, ніж перетинати чужі кордони та ділити чужі землі. Бо як показує історія, мінус 50 за Цельсієм добре охолоджує не лише носи, а й зайві імперські амбіції. Та й взагалі, якщо вже природа колись так вправно виховувала суворістю, може час їй повторити урок, бо мороз, як не крути, справедливіший за багатьох людей.